Або в народі кажуть, треба ковтнути шланг. Як страшно. Це жахливо. Вітаю! Мене звати Наталія Ковалишин і я лікар-ендоскопіст. З недавніх пір я працюю в медичному центрі МеДІС, маю від цього дуже велике задоволення. Отже, ендоскопія. Ендоскопія включає в себе дуже багато галузей і розділів. Це і бронхоскопія, і гастроскопія, і колоноскопія, і цистоскопія. Але я сьогодні зупинюся на двох, якими я займаюся безпосередньо сама, і з якими можу я з вами поділитися як досвідом лікаря, пацієнта, як вам завгодно. Отже, езофагогастродуоденоскопія. Або в народі кажуть, треба ковтнути шланг. Як страшно. Це жахливо. О, я начитався, о, я наслухався. А ви не вірте. Отже, езофагогастродуоденоскопія – це обстеження стравоходу, шлунка і 12-палої кишки. Безумовно, це обстеження не є з приємних, але його можна дуже гарно і комфортно пережити, якщо ви будете співпрацювати з лікарем. На це обстеження, як правило, скеровують лікарі-гастроентерологи, сімейні лікарі-терапевти, хірурги. Це обстеження проводиться тоді, коли є ряд певних симптомів, таких як біль в ділянці сонячного сплетіння, в підребер'ях, просто навколо пупковій ділянці. Коли є розлади травлення, коли є розлади, наприклад, і харчової поведінки також. Це є доопераційне обстеження, це обстеження перед важкими лікувальними блоками хіміотерапії, наприклад. Це обстеження, яке дозволяє виявити і попередити ускладнення, а також виявити захворювання і попередити якісь ускладнення. Що ми можемо побачити під час гастроскопії? Безумовно, ми бачимо стан слизової оболонки стравоходу, шлунка, 12-палої кишки. Ми можемо виявити ерозії, виразки, тобто запальні захворювання цих органів. Ми можемо виявити поліпи, ми можемо виявити злоякісні новоутворення. Тому для того, щоб не страждати дуже сильно, ви повинні розуміти, що цього обстеження боятися не треба, а зробити його вчасно. Якщо у вас немає ніяких симптомів, то все ж таки це обстеження рекомендують робити пацієнтам віком після 50 років в обов'язковому порядку. Якщо у вас є симптоми, порадьтеся зі своїм лікуючим лікарем і сміливо відправляйтеся на езофагогастродуоденоскопію, тому що насправді це обстеження не є настільки страшне, його можна зробити як з місцевою анестезією, так і з загальною. І всі ці послуги ви можете отримати в медичному центрі МеДІС в тому числі. Колоноскопія. Колоноскопія – це, звісно, обстеження складніше як для пацієнта, так і для лікаря. Чому?
Якщо для гастроскопії нам важливо не їсти і не їсти протягом 6 годин, ну і не пити останніх 3 години, то до колоноскопії треба ретельно готуватися і очистити кишківник. Знову ж таки, обстеження колоноскопії – це є обстеження товстого кишківника і якоїсь частини тонкого. Обстеження, яке все ж таки варто проводити із загальною седацією, тому що воно є довше, складніше, відповідно супроводжується більшим дискомфортом і, можливо, й болем. Але пацієнти віком після 40 років мають пройти це обстеження в плановому порядку обов'язково, навіть безсимптомно. Пацієнти, в родичів яких були злоякісні новоутворення цього органу, мають пройти його обов'язково незалежно від віку. Колоноскопія – це також обстеження, яке виявляє поліпи кишківника, це обстеження, яке виявляє запальні захворювання кишківника, такі як неспецифічний виразковий коліт і хвороба Крона. Ці, до речі, захворювання є небезпечні. І для того, щоб їх вчасно пролікувати із стійкою ремісією, а можливо навіть з одужанням, мало ймовірно, їх треба виявити якомога швидше. Для того, щоб підготуватися до колоноскопії, ви завжди можете звернутися до нас, і ми про це детально розповімо. Тому ласкаво просимо на ендоскопію в медичний центр МеДІС. Для вашого комфорту як гастроскопію, так і колоноскопію можна провести з загальною седацією або так званим медичним сном. Це обстеження проводиться анестезіологом, воно триває рівно стільки, скільки триває наше обстеження, і супроводжується подачею медичних препаратів безперервним довенним шляхом з розрахунку на масу тіла пацієнта і під контролем усіх життєво важливих показників, таких як артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, насиченість крові киснем, і весь час моніторується протягом всього обстеження. Ніколи ендоскопіст не починає свою роботу, поки пацієнт не заснув, і не закінчує, поки він не прокинувся. Це максимально комфортно і якісно, тому що під час обстеження з медичним сном ендоскопісту легше провести обстеження і оглянути всі важкодоступні ділянки шлунково-кишкового тракту, які обстежуються, і, безумовно, є вища ймовірність виявити якісь невеликі зміни, мінімальні зміни з найменшим дискомфортом для пацієнта і, звичайно, для лікаря.